Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, неділя про страшний суд – це одна із тих неділь, яку ми знаємо і пам'ятаємо на протязі всього року. Тому що це неділя, яка нам оповідає, це не притча, це не є якась притча, яка може нам сказати образно. Це не минула якась історія, яка вже пройшла. Це є майбутнє те, що нас з вами чекає. І багато людей, хто кажуть, що ще з неба ніхто не приходив і не казав, як там. Ось, власне, Ісус Христос прийшов, сказав, пояснив і сказав, що буде ще після того, як Він піде на небо. І тому це пророцтво від нашого Господа Спасителя, воно торкається кожного нашого серця. Ми чули в Євангелії, яке починалося з того, що як прийде Син людський у всій своїй славі з святими ангелами, і тоді розпочне оцей суд. А простіше кажучи, щоби не так лякати своє серце, воздавати кожному по його ділах. Одних він відділить від інших, праведників відділить від неправедних, овець відділить від козлів, як порівнюючи Спаситель каже, як добрий пастир. І оце відділення, воно є дуже справедливим. Адже згадайте притчу про пшеницю і кукіль, яку розказав Ісус Христос, а в тій притчі сказано дуже просто, що до певного часу, і ми це все всі знаємо, у нас на городі росте пшениця і те насіння, яке не мало би там рости, цей кукіль. Але вони разом ростуть. Вони разом ростуть і до певного часу. Пшениця посіяна, вона виконує ту місію, яку їй назначили господарі. Вона дозріває, дає насіння, з насіння роблять хліб, а оцей кукіль, оте, що не потрібне, та воно до певного часу його потім буде спалено і знищено. Отак само і між людьми. Бо апостоли вже не один раз казали Ісусу Христу, що Господи, зроби так, щоб тих грішників, каже, забрати від нас. Зроби так, щоб вони не заважали нам. А каже Ісус, що під сонцем ходять як і праведні, так і грішні до певного часу.
І тому ця притча про страшний суд, вона нам вже розказує вже ту кінцеву, кінцеву точку, як прийде Ісус і як Він розсудить людей, забере праведних до себе, грішники підуть в місце, яке називається вогонь вічний, і тоді настане вже якесь наше інше буття. Те інше буття, браті і сестри, таке, якби ми з вами виходили з материної утроби. Ми побачили, будучи дітьми, все нове. Так само ми побачимо з вами ще інший вимір нашого існування, який буде вічним. І от цей вічний, такі вічні ті оселі з Богом, вони є надзвичайно блаженними. Праведники, які здивувалися, вони здивувалися, що їх Господь Бог обрав. Вони навіть не задумувалися, що вони щось зроблять добре. Чому? Тому що вони робили все це добро не наіграно, справжньо і з любов'ю до своїх ближніх. Вони дивилися на те, в чому є потреба в тих ближніх. Ці праведники, які попали по правицю і пішли з Господом в Царство Боже, ці праведники мали любов, любов до своїх ближніх. Грішники, які не увійшли в цю радість Небесного Царства, вони, браті і сестри, кажуть: Господи, а де ж ти був? Ми ж тебе не бачили, щоб ти з неба зійшов, вдягнув свій хітон і ходив між нами. Ми ж тебе не бачили. Але вони забули одне єдине – виконати правило любові закону Божого, любові до своїх ближніх. Напевно, ті грішники були егоїсти, напевно, в їхніх сім'ях кожен був сам за себе, не було жертовної любові. Якщо і в сім'ї такого нема, то де в тебе це візьметься на роботі, між сусідами? Не буде цієї любові, якщо в тебе немає її в тебе вдома. І ці грішники пішли, як сказано в Євангелії, в пекло, яке приготоване дияволу і його слугам. Тобто пекло, воно само по собі не приготовано для людей. Всі люди по задуму Божому мають бути в Царстві Божому. Але оскільки ми з вами маємо оцю волю нашу, вільну волю, Бог нас не насилує. Він не хоче нас заставляти, щоб ми з вами йшли в Царство Боже. Бо якби хотів би нас заставити, Він би забрав би ту волю, запрограмував, дав би нам якусь програму, як роботів, і ми би всі пішли в Царство Боже, ми би не грішили. Ну Бог дав вибір. Любиш мене, йди до мене. Не подобається тобі правда моя, не дивися сам.
Тобто ми робимо висновок з цієї історії сьогоднішньої, що Царство Боже залежить на 100% від нашої любові до наших ближніх. Тобто ближній для нас – це є такий тренажер, на якому ми вчимося йти до Царства Божого, на якому ми вчимося любити. І, браті і сестри, це дуже важливі слова, які сьогодні в Євангелії є, адже нічого не сказано, чи ти знав Слово Боже, нічого не сказано, чи ти закінчував якісь семінарії Богословській академії, нічого не говориться про те, як ти часто говорив якісь гарні слова, а говориться суто про діла. І тому апостол Яків каже, що віра без діл мертва. Не будемо свою віру підкріпляти ділами, то, браті і сестри, не буде в нас з вами отого руху в сторону Царства Божого. Тому сьогодні ці притчі, в які Господь Бог каже, щоб ми одне одного любили найперше, не лицемірно, а любили так, що навіть і не будемо замічати, як ми сильно любимо. Бо є люди, які витискають ту любов в себе, спеціально наігрують її. Но насправді серце, подивіться на своє серце, чи воно справді то любить. Бо якщо в людини за все життя буде 90% любові до ближнього, я так дуже образно кажу, бо все одно є якась частинка гріха, все одно є егоїзм в кожному із нас, він буде до кінця життя. Но якщо той егоїзм, скажімо, прибитий в стінку, загнаний в стінку, а там є любов, жертовна любов, то тоді ми з вами будемо ті, що будуть по правиці. Но якщо ми з вами ту любов наігруємо, а приходимо додому і знімаємо маску, взяли вдома другу маску і вдягаємо ми такі, які ми є, то це любов нещира. Це любов наіграна, лицемірна, вона не справжня. Тому всім нам бажаю в радості, в Царстві Божому, йдучи до Царства Божого, в радості йти цей шлях в любові, в повазі одне до одного і розуміти, що ми з вами на одному кораблі, який називається життя. І всі ми маємо з вами бути як одна велика Христова родина.
Тому любов – це є любов, но я б сказав, що любов стоїть на фундаменті поваги. Поваги одне до одного, поваги в сім'ї, поваги на ваших робочих місцях, де працюєте, поваги в церкві, поваги між сусідами. Тому що не буде цього, то й не буде тої любові. Богові слава нині повсякчас, на віки віків. Амінь.